Мільйона вісімсот тридцять дев'ять і шість тисяч гривень. Це без оцих додаткових коштів, що тільки що ми озвучили нову постанову з розрахунку п'ять двісті, там окремо коштів, але вона в цьому проєкті ще не врахована, так як постанову тільки отримали і будемо після цього вносити, але вже до цього проєкту рішення. Також за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти мільйона сімсот шістдесят чотири п'ятсот тисяч гривень. За рахунок уточнення видатків за коштами від відчуження майна, що належить авто, що перебуває в комунальній власності громади, це у нас продаж Інгулу в сумі десять мільйонів тринадцять тисяч. Також частково будуть залучені кошти вільного залишку бюджету. Відповідні видатки направляються на, за рахунок вільного залишку, кошти передбачаються для надання субвенцій з бюджету громади державному бюджету в сумі сто тисяч гривень. Це на пально-мастильні матеріали для поліцейських офіцерів громади, це для третього авто, яке у нас на сьогоднішній час є і, ну, надає послуги в межах громади на тій чи іншій території, за яким, за яким закріплене обслуговування.
А яка марка автомобіля? Ви кажете, чи це нове буде авто?
Ні, ну те, що було, я ж не знаю, Марк.
Ну, у них два ж було, чи третє нове.
Три. Один наш і два державних. Уже три авто. Три офіцера громади і три
А чому ми, ми обслуговуємо тільки наше авто, чи й державні два теж?
і державні також.
Ну, вони, так, так, така ж була програма.
Це передбачено програмою, що ми даємо на утримання.
А що виконують ці поліцейські?
Ну, це треба питати поліцейських.
Давайте запросимо їх, хай вони на
Вони ж вони
Да, нехай вони
сесії
відповідали на
прозвітують.
Та вони тільки ось були два, на,
відчитають.
вони на сесії відповідали, що вони виконують.
Да.
Хто був?
Поліцейські громади.
представник громади і представник управління.
Ну,
Час від часу вони звітують, да.
то, що ви не бачили, не означає, що їх не було.
Бо коли не звернеться, дзвоніть на сто два.
Ну, вони їх не...
Ми працюємо до п'яти.
Да, вони
Що
Ні, ну так і є.
працюють.
Ну, сто, а, а, а диспетчер вже видає завдання, кому виїхати на цю службу.
це, що це, що це за таке працювання? Я їх в основному бачу в ролі лю- людоловів. Більше я їх не бачу, щоб вони які що, що десь, десь щось працювали.
Запропонуйте щось, щоб не було людоловів. Що ви можете запропонувати, щоб не було людоловів?
Ну так що, нема більше якоїсь роботи у- проводити бесіди з дітьми там. В центрі, в центрі безпреділ, де хто хоче паркується, куча
Ну, вони постійно
А, а, а,
всього, всякого цього.
приймають участь.
Всі
Служба
а це
мимо катаються, тільки дивляться на лейки, де когось піймать, притягнуть.
справ, служба в справах дітей, якщо виїжджає до проблемних сімей, вони постійно, кожен з них на свою територію приймають участь.
А когось. Ну, правильно, правильно. Приїхати до сімей, то ж одне, там не ніхто, а так до парковщиків, хто неправильно припаркував ко- козирний автомобіль, попробуй підійти, що по харі можна схлопотати. Да, ну, звісно, що таку роботу буде виконувати. А потім хто винуватий, люди винуваті. Ну а чого ж вони катаються мимо, повний центр катаються туди-сюди дежурки, ніхто нічого не робить. І повний центр колапс. Не проїхати, не розминуться, нічого. Ну, зачем тоді нам ці дільничні офіцери, я не можу зрозуміти. Так казали, буде хорошо, з ними буде хорошо, щось я не бачу.
Ну, ви знаєте, що дільничі офіцери зараз задіяні у розвезенні повідомлень.
Хорошо. Ну а за порядком, за порядком в місті хто буде?
І до того ж всього, да, вони ще виконують, вони ще виконують завдання безпосередньо відділення поліції, не тільки наші.
Ну порядок же ж треба соблюдати.
Вони
Ні, ну понятно, ну
Якщо
заробітну плату отримують
так.
вони, якщо вони не задіяні, вони з правопорядком перевіряють, ходять по центру.
з державного бюджету.
Е, знаєте, що вони роблять в центрі? Вони ходять в центрі, штрафують, бабують. А ті машини, які припарковані там, де не потрібно і заграждають проїзд, вони не трогають абсолютно.
Таксі, наприклад.
Абсолютно. А бабулька, яка, яка сидить, не може прожити на пенсію, вони молодці, вони стануть четверо, я прийду, покричу, вони подивляться на мене і пішли далі. Ну, а чого ж вони автомобіль якийсь шикарний не оштрафують, не зроблять приду- йому попередження, що він неправильно припаркований?
Ну, роблять попередження, не говоріть, що не роблять.
Кому? Та не разу я не бачив, що хтось був.
Да, не, не говоріть, що не роблять.
Що бабульок тягають, каже, бачу постійно.
Роблять, давно торгують. Розумієте, оце ваша позиція. А от приходили у п'ятницю, в четвер люди, казалися, що бабульки в центрі торгують.
А я. А я...
Невідомо якою продукцією, невідомо де взята і невідомо, невідомо від якого, скажімо так,
Ну,
Якби бабульки, це не так
виробника.
виносять.
страшно. Торгують так.
Хто, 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 хто скажеться? Той, хто не хоче купляти, то той, хто в цьому заінтересований.
Меш...
Все.
Мешканці, ні.
Остальні багато людей, хто купляють, і продукція вирощена.
Пересіч... Абсолютно, абсолютно не підприємці, абсолютно пересічні мешканці.
Ну, ну там же ж, ну там же ж немає, там же ж немає продукції самостійно десь на кухні. Там продукція є яка, та, що вирощена на городі. Виноград.
Не всі. Валентина Яківна, знаєте, я б рішення
Ну, є такі случаї, да.
Слухайте,
Ну,
знайшла цієї
давайте це все
ну.
проблеми.
дуже добре.
Дуже коротко.
Ну, в нас, в нас дуже багато ж,
Да.
Да.
дивіться, яка у нас.
Два слова.
Послухаймо бухгалтера головного.
Дивіться, отам, де є бордюри, отам би, якби ми поставили оті прилавки, які на ринки, пару штук, пару для бабульок, не для моїх ровесників і молодших, які можуть заробити.
А я казав скільки раз. І брать, і брать, і вони платили б, я балакав з ними, вони платили б за місце.
То вони б там і був би збір.
Вони платили б за місце.
Оце б було вже рішення цієї проблеми.
Я, я думаю, що треба ставити коло нового супермаркету.
От такі прилавочки. І все.
Там більше народу
Вони не, вони не
Можна
буде.
йдуть, вони не йдуть на ринок, тому що на ринок люди не
нового супермаркету.
Ще бабка надвоє сказала.
ходять. Вони йдуть через центр, того вони там і сидять.
А?
Бабка надвоє сказала, це ще ж невідомо.
Як, як Максиму, я Максиму Олександровичу предлагав, поставте
Там парк хороший, великий.
А я ж запропонував виділити там землю під е, отакі, під територію забудови.
прилавок, і люди будуть платити за місце, і буде дохід в бюджет. З ринка, так. І буде, і буде дохід в бюджет. Вони будуть стояти собі за прилавочками, будуть платити за місце, і будуть собі торгувати, і все буде, не буде стихійного ринку, буде нормальний хороший
Між, па- між е, магазином і автовокзалом оце цей.
Так, давайте,
ринок.
Да.
давайте.
Все, почули.
Так. сто тисяч виділяється коштів на підтримку Служби безпеки України, послуги з ремонту автотранспорту вони хочуть провести. А також виділяємо триста тисяч субвенції нашій двадцятій державній пожежно-рятувальній команді. З них сто сімдесят тисяч по видатки це поточного характеру на проведення поточного ремонту і сто тридцять тисяч є необхідність виділити кошти на На, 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 на придбання електронного табло, видатки розвитку.
Це як куди табло?
На пожарку, пожарну інспекцію, да.
А.
триста тисяч, з них видатки споживання сто сімдесят і видатки розвитку сто тридцять. Також службі у справах дітей виділяються кошти в сумі чотирнадцять тисяч триста дев'яносто вісім гривень. Це запровадження патронату, це вже третя сім'я, яка у нас створена і буде здійснювати патронат. І повернення цих коштів з часом, коли вони чи передумають, чи може відпрацюють, ці кошти однозначно чи з часом повернуться, ця сума чотирнадцять тисяч триста дев'яносто вісім повернеться назад на рахунок громади. Також збільшуються видатки на оплату доплат педагогічним працівникам з розрахунку, ще як було по-старому два мільйони шість тисяч гривень, і додатково під нову, під нову постанову з розрахунку п'ять двісті нам знову ж таки додають таку ж саму суму коштів два мільйони вісімсот тридцять сім тисяч гривень. Ці кошти також будуть внесені до цього проекту рішення з урахуванням уточнення. Також збільшуються видатки на харчування учнів закладів загальної середньої освіти з розрахунку мільйон вісімсот шістдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Також за рахунок,
Це державне, я так розумію, да?
це державні, за рахунок уточнення призначень від продажу інгулу, а також залишку коштів бюджету розвитку в загальній сумі дванадцять мільйонів тринадцять тисяч направляються видатки на поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Водопровідні мережі» на будівництво сонячної станції за двома адресами. Це перша адреса Миколаївська область, вулиця Ліснича, двадцять, в місті Новий Буг, та сонячної станції за адресою Миколаївська область, село Софіївка, комплекс будівель та споруд номер один, очисні споруди. Це за зверненням керівництва. Також збільшуються видатки в межах перерозподілу з тих чи інших призначень. Зокрема, по міській раді зменшується призначення на отримання міської ради в сумі шість тисяч гривень, є певна сума економії по електроенергії за, за відповідний період. І направляються ці видатки, знову ж таки, в цій сумі шість тисяч гривень для проведення оплати послуг з експертної оцінки майна нежитлової будівлі архів, це на території лікарні, яка на сьогоднішній час, ну, ніяк не використовується, тому є необхідність її провести експертну оцінку і потім подальшу врахувати при точці бюджету або ж на інші видатки, якщо буде проведена перша певна процедура по цій будівлі. Також зменшується призначення по комунальному прав... комунальній організації «Правопорядок» в сумі дев'яносто тисяч гривень. Це у них виникла економія результатами року, тому що при формуванні бюджету було передбачено енергоносії, саме електроенергії, були передбачені ці кошти з урахуванням відшкодування архіву трудового, а також поліцейських громади. На сьогоднішній день з початку запровадження року трудовий архів встановили свій лічильник, відповідно вже обліковуються і сплачують індивідуально. Ці кошти, які були передбачені саме на цей трудовий архів, які вони нам відшкодовували, є невикористані, тому вони пропонують їх перерозподілити на оплату з праці, нарахування частково, а також на продовження, на оплату послуг обслуговування комп'ютерної техніки, також на придбання канцтоварів, як це потребує, а також на проведення поточного ремонту покрівлі в будівлі саме комунальної установи «Правопорядок». Також, що стосується зменшення видатків на благоустрій, у сумі сто тисяч пропонується, і їх зняти і перерозподілити на, саме на оплату консультаційних послуг з питань створення проектного офісу громади та організації його діяльності. Крім цього, в межах видатків на благоустрій пропонується зменшити видатки в розмірі один мільйон, які були передбачені на, на, за напрямком облаштування територій та проведення інженерних комунікацій, направити цей мільйон коштів на проведення благоустрою населених пунктів громади, тобто це благоустрій кладовищ, утримання в належному стані зеленої зони, тобто підмітання, косіння, убирання території міста. Крім цього, пропонується збільшити видатки до обласного бюджету на співфінансування робіт з поточного ремонту двох доріг. Перша дорога – це місто Новий Буг, село Вільне Запоріжжя, індекс дороги нуль, індекс дороги нуль один п'ятдесят один п'ятсот один в сумі триста тисяч гривень, а також поточний ремонт дороги сполучень міста Новий Буг, село Новохристофорівка, це від перехрестя з вулиці Харчука, тут весь України, до станційного в сумі сто п'ятдесят тисяч. Це шляхом співфінансування. Будуть наші кошти і частково кошти обласного бюджету. Також збільшуються видатки на утримання новоствореної комунальної установи Центр розвитку громади в сумі сто тисяч гривень. Це оплата праці з нарахуванням на неї, а саме оплата тих чи інших послуг, тобто це буде реєстрація цієї установи, інші матеріали та послуги, які необхідні для створення, це первоначальні кошти для створення такої організації. Що стосується відділу освіти, то на сьогоднішній час по відділу освіти є певні, певна економія коштів по дошкільним закладам освіти, це по оплаті праці з нарахуванням, так як, по-перше, закрилися у нас два навчальні дитячі заклади, і крім цього були протягом року певні вакантні посади, тому є оплата, економія по оплаті праці і, відповідно ж, по енергоносіям, а саме по природному газу. Загальна сума зменшення мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Також зменшуються видатки по закладам загальної середньої освіти, це по оплаті за природний газ у сумі триста сорок чотири тисячі гривень. Ці кошти пропонується направити в першу чергу На підтримку закладів загальної середньої освіти, зокрема і на облаштування харчоблоків, так як на сьогоднішній день це є питання актуальним, і всі ми знаєте, всі ми знаємо, і ви знаєте в тому числі, що облаштування харчоблоків, організація харчування, ну це, по-перше, дороговартісна процедура, тому вона потребує постійного поновлення як матеріалами основних засобів, так і поточними вида-, поточними видатками. Тому пропонується направити чотириста шістдесят чотири тисячі на облаштування саме харчоблоків. По Новобузькій гімназії номер один це сто тридцять дві тисячі п'ятсот гривень, це придбавання і кухонного обладнання, електробойлери, і сушки для посуду, виробничі столи, ну тобто все те, що необхідно для ну, повноцінної організації роботи і надання відповідних послуг. Новобузькій гімназії номер чотири тридцять дві тисячі п'ятсот направляється, Новобузькій гімназії номер сім сто сімдесят сім тисяч гривень, Новобузькій гімназії номер десять сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень, Новобузькому ліцею сорок сім тисяч п'ятсот гривень. Це те, що стосується поточних видатків, тобто вартість цих приладів менше двадцяти тисяч. Крім цього, по бюджету розвитку також саме на ці заходи направляється шістсот шістдесят п'ять тисяч, знову ж таки по цих самих школах, закладах, гімназіях і ліцею. Це вже ті видатки і вартість до тих предметів та обладнання, яка свише двадцяти тисяч. Знову ж це Новобузькій гімназії чотириста вісімдесят дві тисячі направляється, Новобузькій гімназії номер сім тридцять п'ять тисяч гривень, Новобузькій гімназії номер десять сто тринадцять тисяч гривень та Новобузькому ліцею номер, Новобузькому ліцею тридцять п'ять тисяч гривень. Відповідно до клопотань керівників. І відповідно до, після проведення аналізу доцільності тих чи інших видатків, ну, по нагальності і почергово. Крім цього, збільшуються видатки на придбання пально-мастильних матеріалів, те, що Борисовна розказувала, і внесено до, до програми шкільної підтримки освіти для шкільних автобусів двісті тисяч гривень, а також на, для проведення поточного ремонту шкільного автобуса БАС двадцять два сто п'ятдесят чотири, те, що озвучила Лариса Борисовна, п'ятдесят тисяч гривень. Да, да. А також на проведення техогляду, діагностики шкільних автобусів в сумі п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, те, що включено до програми. Хочу також сказати, що е, пропонується, всі ви знаєте, що декілька сесій назад було передбачалося на облаштування спортивного майданчика на території ближче до сьомої школи, на території того стадіону. Там було сімсот тисяч гривень. Ці кошти, відповідно до звернення начальника відділу освіти, перерозподіляються, так як до кінця року неможливо провести такий великий обсяг робіт і використати кошти. Тому ці кошти знову ж таки перерозподіляються і направляються саме ж на ці заходи, що я вам озвучила. І крім цього, двісті тисяч знову ж таки направляється дитячо-юнацькій спортивній школі на оплату послуг з проживання, харчування учнів на виїзних змаганнях, які організовуються і які за запрошенням діти і наші команди виїжджають в сусідні громади або по регіону, або в межах України. Так, це основні питання. Я озвучила всі, які включені до проекту рішення, тому потребують підтримки.
У мене декілька питань, якщо можна. Значить, для свого. Чи може взяти міськрада часткову компенсацію коштів за харчування в дитячих навчальних закладах? І чи можуть бути перенаправлені на це кошти з економії харчування в освітніх закладах? Ну, ми скажемо так. Якщо ми закладаємо кошти, ми передбачаємо всіх чи освіту. Але не всі діти їдять, є економія, є кількісний підрахунок, дуже ретельний. У нас певна сума вийде як в коштах економії. Чи можемо ми з цієї статті допомогти батькам, які віддали дітей в дитячі садочки, і де вартість харчування на добу становить двісті п'ятдесят гривень, наскільки мені відомо?
Що стосується цільових субвенцій, цільового бюджету, це вони мають цільове значення і призначення, і вони виділяються лише для учнів загальноосвітніх навчальних закладів.
Немаленькі кошти. Куди підуть економні, зекономлені кошти?
Якщо є певний перелік субвенцій, деякі субвенції, якщо не будуть використані, вони будуть перехідними на наступний рік залишатись, а деякі субвенції відповідно до того напрямку і до того, до тих умов порядку повинні бути повернуті знову ж таки до державного бюджету. Вони повертаються до державного бюджету і знову ж таки будуть перехідними.
Вони повернуться все.
Хочу сказати, в минулому році ті субвенції, які не використала громада, повернулись до державного бюджету і точно ж в таких сумах вони в январі-февралі місяці повернулися знову ж таки в нашу громаду.
Угу.
Це передбачено порядком, тут нічого страшного не можемо.
Тобто ми їх на статті інші використовувати не можемо.
Це цільові, вони перевіряються аудиторською службою.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Ну, по-перше, ну, під цим ніхто не підпишеться.
Ні, ну все, ну я ж просто зрозуміла для себе.
Вони чітко визначені, держава направляє лише харчування прифронтових територій учнів загальноосвітніх шкіл.
Друге питання. Чи можемо ми взяти компенсацію хоча б якусь маловідсоткову харчування в дитячих навчальних закладах?
Що стосується харчування дитячих навчальних закладів, при формуванні бюджету ми передбачали ці кошти на пільгову категорію. Інших немає. Було буквально в августі місяці було засідання організаційної ради і вказано це на рівні громад, на рівні держави, Продовжити на час військової агресії допомогу пільговій категорії закладів загальних дошкільних садків щодо харчування, щодо пільгової категорії.
Дошкільних
А пільгову категорію з нашого бюджету, з місцевого, ми забезпечуємо.
І майже всі діти – це пільгова категорія.
Ну, я розумію, але ви просто візьміть і порахуйте.
Левова частка дітей пільгова категорія. У нас харчують.
Порахуйте. Не лево, не всі. Я беру загально, ну, просто дітей, які не входять ні в одну штатну таку одиницю.
А чому?
Ну, не всі.
Вони всі діти війни. Є постанова. Їм всього-навсього батькам треба звернутися до виконавчого, до служби у справах дітей, до виконавчого комітету.
Дякую.
Да.
Ні, це, мабуть, не піде.
Для дітей війни ще пільгових цих не встановлено. Пільга надається, але чіткої пільги, можливо, вона буде з часом.
Це в мене й питання. двісті п'ятдесят гривень на добу.
Давайте винесемо
Так все одно
Такої
питання на сесію.
Ви чуєте, яку суму я
пільги,
Я чую.
називаю?
пільги такої немає.
Це ж не батьки платять,
Ще для дітей війни пільга не
Батьки
Батьки?
встановлена на рівні держави.
платять двісті п'ятдесят гривень харчування, вартість харчування.
що сім з половиною тисяч в місяць вони платять.
Шановні колеги,
Я
Ну, якщо
дві
просто
дитина ходить
тисячі.
запитую.
кожен
п'ять тисяч.
А?
шановні колеги,
день і харчується кожен день.
Получається дві тисячі в місяць.
давайте, давайте ми винесемо на розгляд сесії, тому що викликають
Угу. А, все, зрозуміло.
А потім далі продовжимо.
випадок якийсь, а потім ще поговоримо, якщо не проти.
Да, бо є що ще.
Добре, виносимо, виносимо, да, виносимо,
Хто за те, щоб винести?
Да.
Бюджет виносимо по всьому.
виносимо, виносимо, виносимо.
Так, і тепер, якщо є запитання.
Да, в мене є запитання.
Добре, да.
А ви читали про бюджет, надходження? Що я не бачу надходження в бюджет нашого грейдера?
Ще одне питання.
Ту, що ми купляли грейдер, такий бізнес-план на сесії всі видвигали, от ми купимо грейдер.
Це до керівника установи. Що іменно надходження? Вони, якщо йшли надходження, надає послуги саме комунальна установа, і за послуги сплачувалося б до комунальної установи, не до бюджету громади.
Світлана Миколаївна, ще одне питання. Ми ось винесли на благоустрій перерозподіл мільйон, мільйон з чим-то на цвинтар.
Так, да.
У мене пропозиція.
Не, там не тільки цвинтар.
Ну, я розумію. У мене питання тоді і пропозиція.
Да, да, да.
Чи можна впорядкувати сміттєзвалище з оцієї суми, яка виноситься? Просто виділити часто сміттєзвалище.
Сміттєзвалище. Сміттєзвалище упорядковує.
А у нас окремо ж воно порядковується, у нас і кошти виділені.
На окремо.
Окремо.
Да, да. Кошти окремо виділяються і виконавець робіт, ну там геть окремо виконавець.
Я зрозуміла.
А скільки можна з цих...
Ну, по якості я вчора просто бачила це все, і тому ну, просто...
Ви на завод їздили дивитися?
Да.
<laughs> Чого туди їздять?
По гриби я їздила.
А, <laughs> треба було
Ну, можна тут особисто.
А скільки, а
на гриби дивитися.
Це, це
За грибами.
скільки можна з тих коштів
небезпечні гриби.
За грибами чи по гриби, та
Це, це
виділити на не на тільки
я вже Я
небезпечні гриби.
місто Новий Буг, а на села, які входять до Новобузької громади,
просто запитала, так.
Ну, це до виконавця, до виконавця робіт.
на упорядкування? Бо в Новому Бузі все робиться, а по селам обіцяють, обіцяють, але ніде ніхто нічого не робить.
Це до виконавця робіт.
Абсолютно.
Це до, до благоустрою.
Так, да, до керівництва.
І метуться алейки, де щось робиться, де щось ремонтується, а по селам нічого, абсолютно.
Тільки благоустрій, більш ніхто. От у, у нас, наприклад, цвинтар, я вже зверталася до голови не один раз. Його роками Там ніхто, один раз біржа дала людину, ми зійшлися, ну, люди, яким не все одно, що в нас у селі буде. Вичистили, зробили з старих оградок загорожку. Ну вже там навалили скільки, що там
Да.
Можна делегувати
страшно глянуть.
У нас так само біржа
когось.
І кожного
дала одну людину, що ж та, що ж та
Делегувати.
року ми
Дай
одна людина, жіночка може там зробити?
виділяємо гроші. Я розумію, що місту, місту
знову зробіть протокольне доручення до виконкому.
Так не, так не, тільки, так не тільки ж кладовища, по, по селам нічого не робиться.
треба, а нам не треба. І так само, Владимир, звалище стихійне організувалося на місці бившої молочно-товарної ферми в селі Новодмитрівка, за школою за нашою. Приїдьте, гляньте. Там, навірно, Новий Буг віддихає.
Готуйте звернення.
І нікому нічого не
Навіть
Ну чому звернення?
треба.
Чому на Бузі звернення не треба? Прийшли, показали, зробили, пішли.
Є якась організація, яка боролась за оце все.
Нам селам треба робити. Як голосувати, так молодці голосуйте.
Я розумію, що це наші люди наробили.
А як щось зробити, обіщать, пожалуйста, а як зробити, ну ніяк.
Ну нема ні міліції, яка б їх би прикрутила і сказала, що тут можна, тут ні. Ну,
Давайте на сесію дамо доручення благоустрою, щоб до вас виїхали і
є якісь старости
Ви зараз на комісії
зробили.
у нас по селах.
зробіть протокольне доручення і спро-
Да. Да. От зараз дать доручення, щоб благоустрій виїхав до вас і зробив на цвинтарі порядок.
А ліки, а ліки ми тут.
Вони вже виїжджали і обіцяли мені літом.
Не треба обіцянки, хай
Ну пройшло
Ну я ж
зроблять.
вже півроку, а вози нині там.
кажу, а ліки ми тут, воно, кювети косять, а в нас в селі ніхто нічого не мете, ніхто нічого не косить, як десь обратися, та може є, це ж до вас їхати треба. Так а зачем тоді ми, ми входимо в О Т Г? Для чого тоді наші ну, виділяються кошти, ж виділяються на кожного громадянина О Т Г, а не на, тільки на Новобузьких, ті, що проживають в місті Новий Буг.
Ну давайте ще на сесії Алі Анатольовні задамо це питання ще раз.
І питання, і доручення дати, щоб зробили просто. Записати, щоб доручення дати, а не питання задавати. Ну вже нехай, ну не тільки ж місто, правда, повинно бути у полі зору.
Да.
Те, що я знаю, забор повалився, вже він згнив дерев'яний. Обіцяють нам якийсь литий, ну його лють уже півроку. І скільки ще будуть лити, не ясно.
Ні, це нам, ні, вийдіть, нам так само обіцяли, нам говорили, нам там да, ми зробили.
Зробили? Ну почекаємо ще, до весни почекаємо.
Можливо, скажуть дедлайн, коли вони це зроблять.
Вони виїжджали ж влітку, виїжджали влітку, це точно.
Вже буде конкретніше.
Потім, коли я Анатолівну питала, вона говорить, що вивіз мусору взяла на себе староста, вона домовиться з якимось фермером. І все. Не фермерів, не старости, а, а мусор.
Староста у вас є.
Тому що люди раз у тиждень, хто коли, за могилками доглядають за своїми. І все виносять на ту кучу, яка вже виросла вище неба.
Крематорій.
Ну, але ж треба цю проблему вирішити.
Я зроблю. Дякую. Все ж воно згорить.
Валентина Яковлевна, от у мене, у мене питання, дивіться, я почув про е, сімсот тисяч, ті, що виділені на майданчик, були біля сьомої школи, да? Зараз його не встигають, не встигають зробити, да?
Зробити.
От дивіться, от що, от що в мене виникає знову це питання. У мене моє звернення було, щоб нас пустили на цей майданчик гулять, да? Ну до цього було. Ми вас сюди ні, ми вам построїмо. В конце, в кінці кінців ніхто нічого не строїть, переноситься на наступний рік.
Як? Ну, з року в рік буде переноситися, люди ніде не.
А вам відповідь надали на ваше звернення?
Ніхто не розвивається, ніхто не гуляє, їздимо або у Вольне Запорожжя, дають нам великий стадіон, ми граємо там футбол. На маленький ми їздимо в Казанку, ну, в Баштанку рідко їздимо, їздимо, часто, ча- частіше їздимо в Казанку. Нам обіцяли це зробити, не зробили. Що по цьому зверненню, що я? Нам надали вже майданчик? Можна нам на ньому вже грати?
Ну, вам особисто, ви просто підійдіть до Діб- е, Діброви. Коли ви будете грати, вона, я вам, ви зна- ознайомилися вартість е, години роботи на даному майданчику.
Да. Да. А мені, а мені, мені, пов- мені ж повинні були надати, в який час, в які дні можна.
Там двісті, там підійдіть до неї, погодьте з нею, в які дні, в який час, бо це залежить від їхньої роботи.
Да? О.
Що ви будете платити час?
двісті гривень за час перебування на майданчику.
двісті гривень за час.
В Казанку ми їздимо безкоштовно.
Ви платите за бензин.
Ми тільки на бензин скинулися, поїхали, прийшли, погуляли, розійшлися. Спасибо, спасибо.
А тут на бензин не будете платити.
Вона калькуляцію
Ну, двісті
Ну так там
робила.
гривень.
сходиться багато людей, там нас приймають, там як своїх, ми там граємося.
А чого не вивчено?
А?
Мені вже інтересно там.
Все?
Ну, да.
Давно?
М?
Так, питання, які виносились на розгляд комісії, вирішені, розглянуті, на сесію винесені.
Так. В тому місяці.
Дякуємо за.